Вітання усім прихильникам хокею із сонячного Будапешту, де на арені Вашаш розпочинається поєдинок між збірними командами Угорщини та України. Зустрічаються ці команди між собою напередодні старту фінальної олімпійської кваліфікації. Для обох команд дуже важливе змагання відбудеться наприкінці серпня. І обидві команди активно готуються. Свисток у виконанні арбітра на дві хвилини Стас Садовіков вирушає на лаву для оштрафованих. Як захисника із якісним першим пасом і хорошим кидком натуралізували Нільсена. Тим часом ще одна небезпечна атака на ворота Богдана Дяченка. Відбивається українці, є можливість контратаку організувати нашій команді. Євген Фадієв під кидок віддає на Олексія Ворону. Ворону далі передача один нуль! Стас Садовіков після виходу на льодовий майданчик. Коли відсидів він дві штрафні хвилини. Вривається зараз до зони суперника. Який же, який же геній Олексій Ворона сам міг завершувати цю атаку, але побачив, що набігає Станіслав Садовіков, накочується на ворота суперника і віддав ідеальну передачу на Стаса, і той вже розстріляв незахищений кут воріт. Класна атака, і подивіться, no-look пас від Олексія Ворони, навіть не дивився на Садовікова. Здебільшого турував в місті Дніпрі, знову ж таки, з дуже відомих причин змушений був Станіслав Садовіков з рідного міста поїхати до Дніпра. І зараз ще одна шайба у воротах команди Угорщини опиняється. два нуль стає рахунок. І закидає ланка Вадима Мазура. В цій ситуації Володимир Чердак передає всім полум'яний привіт. Ви подивіться на Дмитра Христича. Дмитро Христич не зважає на ті події, які відбуваються на льодовому майданчику. Лише каже, яка трійка нападників має наступною виходити на льодовий майданчик. Володимир Чердак закидає другу шайбу у ворота Угорщини за дуже короткий період часу. Ну, друзі, ось щойно говорить, під керівництвом Дмитра Христича, Олега Шафаренка та Ігоря Карпенка збірна команда України новими фарбами засяяла. Чолач. Віддає передачу під кидок три нуль! Збірна України на шістнадцятій секунді реалізує свою кількісну перевагу. Олександр Пересунько в ролі четвертого нападника працював. А в цій спецбригаді він отримав передачу від представника американської хокейної ліги Артура Чолача і спокійно кинув повз голкіпера, повз Адама Воя. Реалізувавши цю можливість, подивіться, Олексій Ворона, ну а хто ж іще перед воротами а буде працювати? Хто ж іще буде створювати паніку біля чужих редутів? Класний кидок вийшов Пересунько.
Дмитро Христич та Олег Задоенко на тренерському містку.
Денискін.
І Олег Шафаренко традиційно свою роботу виконує.
п'ятдесят секунд залишається в розпорядженні підопічних Дмитра Христича на реалізацію більшості.
Якраз в штабі національної збірної Олег Шафаренко відповідає за тактику.
Небезпечна атака! чотири нуль!
Стас Садовіков робить дубль у цьому поєдинку. Ну і давайте, друзі, будемо відвертими. Багато в чому знімає питання щодо перемоги в цьому матчі. Перемоги збірної команди України. Так, хокей – це не футбол. Тут все що завгодно може трапитися, але давайте будемо відвертими. Е, дуже великі шанси збірної команди України на перемогу в цьому матчі. Ігор Мережко. Ігор Мережко, наш капітан. Наш капітан, який сьогодні не бере участі у матчі, але ну, що Мережко перевіряти? Що його перевіряти? Це топ-гравець. Не лише на рівні збірної України, це топ-гравець на рівні європейського хокею. Хокеїст, який в чемпіонаті Чехії наступний сезон буде проводити. Яка зараз помилка у гравця збірної Угорщини? Денис Бородай, п'ять нуль! Денис Бородай! Каже голкіперу збірної Угорщини: вой не вой, а шайба мой. Я закидає ворота Адама Воя. Яка помилка захисника збірної Угорщини? Просто на рівному місці, знаєте, от, вже на хокейному жаргоні скажу, провалився під лід гравець угорської збірної. Десь бачив він шайбу, але по ній не влучив. І шайба ця у воротах опинилася. Бенце Сабо! Бенце Сабо зараз подарував просто Денису Бородаю цю шайбу. Ну і Бородай молодчина, він зорієнтувався одразу, що можна тут поборотися. Він поставив корпус, а виграв боротьбу, не зважаючи на те, що Бенце Сабо чіпляв Бородая. Бородай наніс нормальний кидок по воротах суперника і переграв Адама Воя п'ять нуль. Небезпечний кидок у виконанні збірної Угорщини. Відіграють угорці одну шайбу за вісім хвилин до завершення поєдинку. Відзначається Доман Сонгот, тринадцятий нападник, заявлений на цю гру. Це не просто цікавий гравець. Так, друзі, просто щоб ви розуміли, про що йде мова. Сонгот – це хокеїст, тепер увага, дві тисячі восьмого року народження. Просто фантастика, насправді, ось величезний талант зростає в угорському хокеї. Зараз ще одна шайба закинута угорцями. Розслабилися наші і отримують другу пробоїну. Вільмос Галло робить рахунок два п'ять.
Будемо відвертими. Все одно різниця між командами в класі, вона точно не на п'ять нуль. Ну і зараз угорці дві шайби відіграли. Повернувшись до Сокола, а є вихованцем Сокола, і це перший дорослий клуб в кар'єрі Віктора Захарова. Правила порушує проти суперника за підніжку. Наступні дві хвилини на лаві для оштрафованих Захаров проведе, і угорці закидають першим же катком. Закидають у ворота Богдана Дяченка. Гравці збірної команди Угорщини Балаш Варга відзначається. Край неприємний момент. Зараз полетів зустрічати свого суперника гравець збірної команди України. І залишилася ця вільна зона. Немає голкіпера. Вирішили пограти в форматі шість на п'ять. Шестеро польових гравців команди Угорщини. Тобто останні хвилини поєдинку угорці будуть без голкіпера грати. Можна карати прямо зараз. І карають українці угорців за такі авантюри. шість три стає рахунок. Закидають наші хлопці у порожні ворота суперника. Спокійно реагують на ці події наші хлопці. Андрій Денискін потрапляє в обійми партнерів по команді. Андрій Денискін радіє, звичайно, що дуже важлива шайба, будь-яка шайба, вона є дуже важливою. Андрій Денискін продемонстрував, що для нього відстань в майже тридцять метрів до воріт суперника не є проблемою. І все, друзі, на цьому завершується матч. Збірна команда України впевнено перемагає команду Угорщини в контрольному поєдинку в Будапешті. У матчі, який передує фінальній олімпійській кваліфікації. шість три українці були сьогодні сильнішими. Нагадаю, що Станіслав Садовіков зробив дубль на користь нашої команди. Також закинутими шайбами відзначилися Володимир Чердак, Олександр Пересунько, Денис Бородай. В порожні ворота шайбу наприкінці поєдинку закинув Андрій Денискін. У суперників шайбами відзначились Доман Сонгот, Вільмос Галло, а також Балаш Варга. Тож шість три збірна команда України в цьому матчі перемагає. Збірна команда України готується до фінальної олімпійської кваліфікації.
Чого очікуєш від гри? Перевірити, на що ти здатен. Гра розкриває тебе.